Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Дякую, що заглянули до мене на канал. Ми з сином відправляємося до стоматолога, їдемо зранку маршруткою. Відео виходять з таким невеличким зовсім запізненням, але зв'язку, я думаю, як ви всі розумієте, з наявністю світла неможливо все зробити, телефони розряджені, все розряджене, змонтувати і підлаштуватись під хороший інтернет, але нічого. Не жаліємося, всі живі, здорові, тому нічого страшного. Потрошки буде світло, буду частіше з'являтися. Забігли додому за павербанком і вперед в цей день.
Ростислава на фотосесію швидко бігом ото додому, як пуля прилетіла, поки у нас ще є світло. Швиденько попрала Ангелінині шкарпетки, бо вона ходить в них в садочок, це її улюблені шкарпетки з капібарою. Ніби в нас інших нема. Сьогодні насилу вмовила її одіти з мороженками. І що, швидко забігла, помила волосся. Вдома, звісно, отакезний хаос, просто такий не знаю, за що взятися. Бистро показую вам покупки, бо ще ж хочу трішки його просушити, бо світло дають всього на 2 години. У мене там тісто з рогаликів стоїть зроблене, але не випечене. Думаю, нічого йому не буде в холодильнику, випечу, коли буде час. Але коли буде світло, не знати коли. До речі, показую вам свої зуби. Дивіться, яку мені пружину вставили. Сьогодні у мене ще й пружина в роті. Показую швидко, що купила. І бігом, бігом сушити волосся. Розібратися би, що я тут взяла. Так, взяла печиво, це поставлю десь там, приховаю трішки, щоб було у нас, якщо якісь гості прийдуть. Бо щось вдома нічого немає. Взяла ось такий ополіскувач для білизни, бо в нас закінчився, молоко на какао. Як завжди, сирочки ось ці улюблені. Взяла ось таких дві вітамінки, кину теж там запасики, нехай будуть. Улюблені ось ці з горішком, з карамелькою, сольоні ось ці. Батончика любимо. Взяла масло ось таке. Взяла ще згущене молоко, невеличку банку, бо там в мене є залишки вафлів. От завжди у мене залишається одна-дві вафлі. І якраз буде тортик. Кетчуп закінчився. Що, ще один батончик. Взяла новий чай, сподобався мені той Саусепт, але я його швиденько вже допиваю. Ну, мені допомагають діти, звичайно, пити такий чай. Спробую ось цей, якийсь з фруктами, я таке люблю. І взяла сухарики, можливо, зроблю якийсь салат. Швидко ставлю чайника і швидко сушу волосся. Вперед! У мене обід чи то сніданок, щось таке. Чай, той, що купила, буду куштувати, і як я мариную рибу. Це були шматочки лосося, і я їх замаринувала просто в лоточок, поставила, додала, не поставила, рибу вкинула, додала 1 столову ложку солі і 1 чайну ложку цукру. Все гарненько перемішала, перемішала, залишила на ніч і все. І зранку можна їсти. Якщо у вас більша порція, то збільшіть 2 ложки солі, а І 2 чайних ложки цукру. Ну, думаю, ви зрозуміли. І все. І смачна, проста така рибка готова.
Ура, ура! З'явилося світло, і що, так як я й говорила, що рогалики мене чекають. Сьогодні у нас буде начинка саме вишні, бо я не знаю, чи встигну я перемолоти ще й горіхи. Щось я всього стільки наскладала, я вам скажу, що не можу я якось адаптуватися без цього світла, щось якийсь непорядок, я не можу знайти предметам своє місце. Я не знаю, чому так, але якась така в мене присутня розсіяність у всьому, але нічого. Швиденько готую, бо ж поки є ще світло, то я намагаюся швиденько все випекти. Зробила прям їх такими величенькими, щоб швидко запекти все ось так на одному декові. І щоб довго не гратися, тому я так швидко-швидко і все прям сьогодні прям супер швидкий у мене влог. До речі, в квартирі дуже холодно стає, коли немає світла, бо в нас же ж опалення індивідуальне і стає холодно, бо котел не працює. Після цього всього світла не стало, а я відправилась на роботу. На вії, працювати з віями, і працюємо теж без світла, бачите, при такому теж поганому освітленні, але для нарощування вії вистачає. Використовую я гель, який і говорила, трішки, мені здається, краще, трішки краще. Ще у мене, бачите, який є агрегат, якщо вже зовсім все не буде світла, то одіну на голову. Ну і забрали мене чоловік з дітьми машиною. На вулиці морози такі люті, що просто тако йдеш по вулиці, козявки в носі замерзають. <laughs> Дуже, дуже весело. І заїхали ми ще в гості, і там така розвага була. Розважалися ми акваріумом з рибками. Ангелінці прям дуже вони зайшли. Вона прям, певно, що хвилин 20 за ними спостерігала і <laughs> кайфувала. І казала, які вони миленькі, які хорошенькі, а чи можна до них доторкнутися, а чи можна їх погодувати. Ну, в неї було дуже багато різних запитань, і вже казала, що заведе собі ось таких риб, але вона хоче таку велику золоту рибку. Ну, ми казали, обов'язково виростеш і заведеш собі хоч навіть крокодила. Бо я вже один раз пообіцяла собаку і вже все, вже собаку треба купити, бо мені вже порахували дні, коли той собака у нас буде. Так що я вже таких обіцянок не даю. Якщо колись <laughs> буде змога, то хай заводить собі рибок, крокодила, лева, кого хоче. Ну і що, повернулися додому. Світла немає. Добре, що у нас є газ, можна нагріти води і помити посуду. Ось у мене є така миска, вона для всього. Оця миска. Я думаю, у кожного є така миска для всього. У ній можна помити посуд, якщо немає води, правда? Бо в мене дуже холодна вода. Можна і вінігрет заколотити, і олів'є, і поблювати туди. Це така миска універсальна. Я вже сміюся, що в мене є універсальна миска така.
Ну, це, звичайно, шутка. Але я взяла, зазвичай я в ній щось там беру якусь тряпочку, набираю води і щось можу мити. Але сьогодні використовую, щоб помити посуд, бо вода в нас, ну, така дійсно, ну, крижана просто, така холодна тече з крана, що аж руки ломить. Ну і в холодній воді, понятне діло, що не відмивається так все, і дуже багато миючого засобу туди йде. Ти просто тим миючим засобом там пуцкаєшся і нічого не відмиваєш. Тому нагріла оцього чайника, знову перепросила, як добре, що я його не вивезла в село, правда. А у мене такі були мислі, щоб попрощатися з ним. Але я його сьогодні перепросила, оце коли немає світла. Я його перепрошую, кажу, хорошенький мій, гайда, давай працюємо. І він мене послушно слухає. Набираю води, нагріла і помила посуд, а холодною вже пополоскала. І вже стало трішки, трішки світліше на кухні, бо вже стільки назбирали того посуду, я все думала, що я попаду тоді, коли буде світло і помию теплою водою. Але нічого, якось розібралися і вийшло у мене так. Помила посуд і вже стало трішки чистіше. І ось так от вже настав майже вечір, ще зараз зима, так рано стає темно. Коли вже, я вже хочу літа, а вже трішки набридло, що так холодно, вже все, вже Новий рік прийшов, вже пора готуватися до весни. А весна, бачите, певно, що буде не дуже скоро. Але я дивилася, що ще на 2 тижні начебто прогноз такий, прохолодно, а надалі буде тепло. Ну, чекаємо, чекаємо, коли вже буде тепло, бо вже дуже хочеться. Вже все досить, вже ми померзли, нам нормально, зима була вдалою, але вже хочеться тепла. Тому так, я швиденько прибираю, вже хочеться, щоб був день такий довший. Класно, я вже чекаю з нетерпінням весни, щоб вже щось садити. До речі, цього року я ще нічого не висаджувала, жодних насіння, жодного нічого взагалі ще не садила. Ну і ще поки що не планую, бо в квартирі достатньо холодно, так як я й говорила, і для розсади буде холодно, для всього. Я от не знаю, підкажіть мені, будь ласка, я хочу замовити цибулини тюльпанів. Якщо я зараз <laughs> розкопаю сніг, я таке бачила, що роблять, але скажіть мені, хтось, можливо, зі своєї практики таке робив, якщо я розкопаю сніг, не знаю, чи я його розкопаю, і спробую розкопати землю і посадити зараз взимку тюльпани. І чи не зіпсую я цибулини, чи не змерзнуть вони, чи вдасться мені розкопати сніг. Можливо, хтось таке практикував, бо бачу, що на сайті Florium, ну, достатньо такі вони дешеві, ці тюльпани, що можна було би купити і дуже за класною ціною, і дуже така забавно, і дуже, дуже заманчиво, що хочеться прямо купити. Якщо хтось має такий досвід, то, будь ласка, поділіться.
То я ще нічого не планувала, ще нічого не знаю, що буду робити, що буду садити. А ось цей весь сироп, який був у мене з вишень, вирішила зварити ще компот або якийсь кисель. Ну, кисіль зварити. Діти з'їдять, щоб нічого не викидати, вип'ють, і буде такий класнючий компот. Ось так ми разом з вами перемили посуд трішки, трішки зробили порядку, навели, щоб було чистіше, а то якось без цього світла у мене прям, бачите, депресія була, я не мила посуд і не прибирала. Якось все чекала, щоб з'явилося світло, а за тих 2 години, коли воно з'явилося, просто не встигаю нічого зробити. Але це у мене прийшло натхнення, бачите, все залежить від натхнення. І все, п'ємо чай і лягаємо спати. Прокинулися зранку, а зранку сьогодні ще більший мороз. Я просто здивована, подивіться, на деревах такий прям заморожені, засніжені дерева, в машині теж такі гарнющі, красивущі сніжиночки, і мороз такий прям, ну, добрячий. Машина показує 15, але стояла на сонечку. І я сьогодні вже одягнула шапку, як би вона мені подобалася чи не подобалася. Ось дивіться, сидиш в машині, прям пар з рота йде. Як би мені шапка подобалась чи не подобалась, сьогодні я її не зніму, бо дуже холодно. А я поїхала на роботу працювати з квітами, дуже гарнющими, красивущими композиціями, але боюся їх робити багато, боюся наробляти, щоб нічого не померзло, потім їх треба накривати, укривати, закривати. І так мені не хочеться, і мені їх шкода, тому показую вам гарненькі квіти. Ми зменшили трішки товару на оці холоди. І взагалі, якщо купуєте квіти, то будьте, будь ласка, обережні, бо вони дуже сильно приморожені. Начебто в магазині от у нас вони стоять гарненькі, приносите додому в тепло, і вони починають танути. Починають танути, і це так дуже неприємно, треба зараз бути дуже обережним. Дякую вам за увагу, дякую, що завітали. Чекаю вас вже зовсім скоро у новому відео. Сподіваюся, що мені вдасться зовсім скоро з'явитися знову і викласти нове гарненьке відео. Всім до зустрічі!